Найкращий спосіб вирощування фламуліни або так званий зимовий опеньок. Це дуже скоро. Це вирізаєте пеньочки трошки, буквально сантиметрів 15 вглубляєте в землю, через рік у вас буде фламуліна. Але це не саме головне. Саме головне для цього — це дуже якісний гриб. Дуже якісний, з якісними властивостями. Практично як білий гриб. Немає негативних якостей в нього. Але саме головне його зберегти. А для цього охорона. Охорона, постійна охорона. Вкрадуть, вкрадуть, крадуть це багатство. Дуже смачне, дуже якісне багатство. Дімончик у нас на охороні, да, Дімон? Дімончик, охорона ти моя.